Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. Сьогодні печемо хрусткі бублики з насінням. Рецепт надзвичайно простий і бублики виходять дуже смачні. 7 грам дріжджів я взяла, додаю 250 мл теплої води і зараз трошки вінчиком змішаю. Ці бублики надзвичайно смачні, хрусткі, але їх потрібно їсти свіжими, тому що додаю 1 чайну ложку цукру і пів чайної ложки солі. Тому що як вони трошки полежать, то вони вже не будуть хрусткими, будуть смачними, але це будуть вже звичайні бублики. А коли вони хрусткі, вони незвичайні. Додаю 30 мл олії і знову змішую все. Вони готуються без опари, тобто я зразу буду замішувати тісто. Сюди беру 400 грам борошна, але ви дивіться, борошно буває різне, будете дивитися на консистенцію тіста. Я додаю за два рази. Перший раз я вінчиком беру, змішую, а другий раз вже буду додавати все борошно і буду замішувати тісто. Тісто я вимішую десь орієнтовно 10-15 хвилин. Якщо у вас є хлібопічка, тістоміс, то вони вам в допомогу, це буде трошки швидше. Тісто на теплій воді, воно таке дуже еластичне, м'яке і приємне. Ось дивіться, 15 хвилин роботи, ось такої консистенції воно повинно бути. Дивіться, воно не береться до рук, але і не дуже таке забите. Ось таке м'якеньке і гарне. Я беру, накриваю і на годинку-півтори залишаю в теплому місці, щоб воно підійшло. А поки тісто наше підходить, я беру 80 грам кунжута і 80 грам насіння. Тут у мене різне насіння. І я буду підсмажувати до золотистого кольору, щоб воно було дуже запашне. Ось до такого кольору. І тепер я його відставляю, хай воно трошки остигне. Тепер будемо готувати, в чому ми будемо купати наші бублики, щоб прилипло насіння. 100 грам води, я беру 1 столову, у мене житній солодовий екстракт. Якщо у вас його нема, то можна брати мед, можна брати цукровий сироп, ну, щось таке, щоб воно прилипало насіння до його і не обсипалося. У мене цей екстракт просто є, і я його зараз розведу в воді. А ви дивіться по своїм можливостям. Беріть те, що у вас є для цього, для купання бубликів. Я зараз його буду вінчиком Розмішувати, тому що він надзвичайно густий. Можна брати інвертний сироп, можна просто цукровий сироп, все, що у вас є, що ви придумаєте. Ось так. Пройшло 1,5 години, дивіться, як гарно тісто підійшло. Я плівку не змастила олією, і вона в мене прилипла трошки. Я не думала, що воно підніметься аж до верха салатника. Ось так. Зараз я буду викладати, олією змастила руки і буду викладати тісто на поверхню і буду далі робити, порційно ділити його на кульки, щоб робити бублики. Ось так я його підминаю зараз і буду його ділити. Дивіться, яке воно гарненьке, не липне. Я трошки ще візьму олією підмащу, можете трошки присипати борошном, тому що тісто не забите, як ви трошки додасте борошна, як вам зручніше з чим працювати. Чи з олією, чи з борошном, дивіться. І я буду ділити його на 5 частин. У мене тут буде 5 бубликів, бо я буду їх робити великими. Якщо ви хочете меншими, значить діліть, дивіться по бажанню. Ви зараз подивіться, якого розміру в мене вони будуть, і тоді зорієнтуєтеся. З кожного шматочка тіста я зараз робитиму кульку. Я кожен шматочок беру ось так, видушую з його повітря і роблю ось таку кульку. Підкачую її і буду класти ось таку гарненьку булочку. Відкладаю і, зрештою, теж буду робити так само. Розминаю, ось так закладаю все всередину і підкачую, роблю гарну кульку. 5 частинок тіста у мене буде 5 кульок. Поки я їх зробила, уже першу буду брати на формовку бублика. Знову її розплескую і буду звертати її таким рулетиком. Ось так. Притискую, притискую, ось так. І тепер з цього рулетика потрібно зробити нам бублик. Я бублик буду робити, перекручуючи джгутиком, щоб він був дуже гарний. Можна просто розкатати і зробити бубликом звичайним. Я покажу, як я роблю бублик. Ось дивіться, я взяла, розкатала, десь орієнтовно повинна бути довжина такої смужки десь сантиметрів 40. Потім складаю вдвоє і починаю скручувати. Ось таким чином. Отак ось підкручую І потім буду з'єднувати. Тісто дуже еластичне, воно гарно тягнеться. Тепер я ось так в петельку закладаю кінчики і підкачую. І все. І у мене виходить бублик. Потрібно, щоб всі сторони були рівні. Ось так. Тепер, може, вам буде трошки легше, я покажу, як можна ще скрутити джгутиком по-другому, так як скручують калачі. Тобто тут я знову підкачую таким рулетом і знову роблю довжину, таку орієнтовно сантиметрів 40, і буду скручувати його, знову ж таки буду його робити вдвоє, тільки буду, ось я вам покажу зараз, як буду перекручувати. Ось так. З подібними бубликами у мене дуже теплі спогади. Я коли ще навчалася в Києві, то ми ходили ще студентами на Хрещатик, і там було, ну, столова, мабуть, то бо кафе тоді не було, і там продавали такі гарячі бублики з маком, і до їх продавали гаряче молоко. Молоко я не любила, але в поєднанні з цими хрусткими бубликами це взагалі було дуже смачно. І були там ці ще такі фарфорові чашки, і чашки були всі без ручок, з відбитими ручками. Такі дуже цікаві спогади навіяло. Тепер будемо ці бублики купати. Спочатку купаємо в нашому сиропі. Купати треба швидко, тому що під дією цього сиропу тісто дуже еластичне і воно розтягується. Швиденько покупали і обсипали насінням. І кладемо на деко на пергамент. І вже на деко ми будемо його вирівнювати, щоб всі сторони були рівненькі, щоб не було тоншого і товщого. Але купайте дуже швидко, тому що дуже-дуже тісто еластичне. Ось вкинули, на другу сторону перевернули і швидко в насіння, тому що буде тоді один великий бублик на все деко. Ось так швидко все зробили, і на деко вони повинні постояти 20 хвилин. За ці 20 хвилин я включаю духовку 180 градусів. Поки ви поклали, є можливість їх порівняти, поки вони не почали сходити. 20 хвилин пройшло, випікаємо 25 хвилин. Ви подивіться, яка краса, запашне насіння, хрустка скоринка, м'якіш ніжний всередині. Швидко ставимо чай і будемо снідати. На снідання це саме те, що треба. Обов'язково печіть і пишіть в коментарях, як вам сподобався такий рецепт чи ні. І до зустрічі!